Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, which we crossed. Dropped off the sea, have one more fight left in me. Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, which we crossed. Dropped off the sea, have one more fight left in me. Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, which we crossed. Dropped off the sea, have one more fight left in me. Dropped off the sea, have one more fight left in me.
Ось так вечір. Я повісила на свій станочок котика і ось цей куточок. Ці книжечки немов би такі бархатні, так само, як лапка котика. Хоч це схема в чистих кольорах, і там замінялися муліне різні. Тренувалася на цій схемі ще, але все ж таки дошиваю. Такий багатокольоровий процес, самий перший. І станочок, бачите, і мої різні різноманітні коробочки, корзинки. Так, я зараз стою близько метра, і вже близько метра гарно видно на підлозі така дерев'яна підлога, різьбу і карту цю зав'язану, і так само котика, на якому відображається блиск від свічки, палахкотить як свічечка. Так, все, буду вишивати. Аж не віриться, що залишився такий маленький кусочок, це довгобуд, а кожен відноситься до довгобуду по-різному. А я все ж таки вирішила дошити, тому що цей сюжет запав мені в душу. Так, ось так все зробила, намотала на станочок фламінго, закріпила і ось прикріпила лишню канву, зайву канву, бо дуже багато цієї канви. І ось так роблю розміточку монониткою білою. Вона у мене є на сайті, можете подивитись.
І розмітку роблю на 10 по 10 клітинок. Взагалі я звикла робити на участочку від приблизно 5000 на 5000, 5 на 10, 5 по ширині, 10 донизу, так мені зручно. Я з самого початку вишивання так роблю. А цей раз тут вийде трішки більше 5000 на 200 хрестиків, тому що до кінця буде 604. Тут якраз від 500 і донизу до 604, і тут 4 клітинки ще донизу. Ось дошиваю участочок уже, показую. Оп. І тут моя ламінована така карточка, лист. І ось ця карта, яку я дошиваю такими кольорами на магнітній ігольниці нанизала голочки, вдягла одразу 5 штук, п'яту я вже повишивала, тому що цим кольором буде багато. І я довишиваю оце все, заповню і залишу один чорний колір, витягну всю розмітку, дошию все і буде на цьому все. При жовтому світлі дуже так жовтить, дуже яскравий жовтий, хоча насправді він трішки ніжніший, а під жовте світло ввечері ось такий вигляд. Сьогодні 23 листопада, і погляньте, яка краса. В листопаді місяці така зима. Я стою зараз біля своєї шовковиці, бачите, вона така велика, розложиста, нападало снігу. І я хотіла встигнути дошити останню частинку свого довгобуда, який триває 8 років. Але, може ж, <laughs> не буде вже такого снігу, розтане, і я не зможу вам показати у такому атмосферному сюжеті свою вишивку.
Хотіла показати, потрішки-потрішки вишиваю, тому що зараз наразі не вистачає часу, так як я дуже-дуже багато комплектую вам наборів і вишиваю тільки ввечері або зранечку дуже-дуже трошки. Ось так у нас карта дошивається, ця частинка із картою, тут такі саме зараз коричневі відтінки. Це все, нагадую, не продається. Ця схема — це пробник мій, який я все ж таки вирішила дошити і надалі маю бажання оформити. І так, завершила я вишивку, хочу вам показати свою історію. Наклеїла наклеєчку і написала. Схема була 400 на 604. Початок був 3 лютого 2017 року. Саме більша кількість днів було 107, це у 2017 році. І нарешті 8 років я провишивала 334 дні. Розтягнулося це все на 8 років. Якби вишивала майже кожен день, вийшло б за рік. І в 2024 році 61 день вийшло з вишивки. Так, у своєму блокноті я веду такі записники. Це також перша схема Роксолана, вона вишита на 51-52, тобто половину. І синички, сама перша схема, яка була вишита ще в 2018 році. Також мій пробник за 73 дні, всього 8 місяців. І далі собака і так далі. Кому буде цікаво, хто знає мої вишивки, хочу нагадати, ось така оформлена картина. Я її оформляла самостійно. Це дрібний петит, там використана різна палітра, тому що це також мій був пробник. І отак я частенько, можна було б так не набивати, але я перестрахувалася і дуже часто понабивала такі степлером. Це така якби пам'ять моя, з чого починалась моя вишивка, також мій такий товстий блокнот. І нарешті зараз я розгорну свою чаклунську годину. Так, ось видно так. Ось так закінчила, завершувала я у кінці карти. Ось тут оці всі закрутки. І це такий довгобуд, який я вирішила все ж таки завершити. Тепер я схеми роблю тільки змішаними кольорами, майже половина на половину. Перед тим обробляю ісходник, а це моя така історія відшиву, яку я для себе вишивала на згадку про свою першу вишивку. Всім до побачення!